До сьогодні свою книгу «Україна. Історія Конституції» кандидат історичних наук, доктор політичних наук, відомий громадський та політичний діяч, народний депутат Микола Томенко уже презентував у Львові, Чернівцях, Тернополі, Черкасах. А двадцять дев'ятого лютого Микола Володимирович розповідав про книгу студентам та викладачам уманських вишів. Він зазначив, що Україна має героїчну і трагічну історію, з якої треба робити висновки, щоб було легше у сучасному світі та мати повагу від країн світу.
Я в аспірантські часи зацікавився то, що називається інтелектуальною історією. Я намагався зрозуміти, як наша українська еліта в різні часи вирішувала найскладніші питання. Які найскладніші питання? Як власну державу здобути і як її облаштувати так, щоб люди щасливо жили в цій державі. Як її здобути? Треба проаналізувати правильно історичний досвід, зробити правильні висновки. Як її облаштувати? Треба написати Конституцію і виконувати цю Конституцію. І я взяв, <clears throat> проаналізував всі можливі і неможливі наукові, політичні, приватні проекти Конституції і написав такий навчальний посібник «Історія української Конституції». Тричі його перевидавав. Але в якийсь момент зрозумів, що ну, для студентів, які вивчають конституційне право, воно може і цікаво. Усі тексти, там шістсот сторінок. Але для людини, яка просто цікавиться українською історією, хоче зрозуміти, що тут відбувалося, напевно, треба зробити більш популярну версію. І от щойно, е, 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 десь місяць назад вийшла вже популярна версія мого посібника «Україна. Історія Конституції», який Міністерство освіти рекомендує для старшокласників, які вивчають правознавство, і для студентів, які не спеціально вивчають право, то які, ну, дотично вивчають як базові речі.
Окрім того, під час зустрічі Микола Томенко коротко поділився планами розвитку Умані, оскільки він був одним із ініціаторів святкування чотирисотлітнього ювілею міста.
З вашою будемо зустрічатися, з міським головою, і з багатьма громадськими діячами, бо для мене важливо, я один був з ідеологів того, щоб належним чином чотириста років Умані відзначити. І ми зараз хочемо, бо ми один крок зробили з відкриттям пам'ятника Гонти Залізняку, другий крок для мене надзвичайно важливий – це там упорядкувати біля нього, зробити сквер злагоди, щоб ми, українці, показали, що ми не ненависть історії виносимо, а виносимо уроки історичні. І, і нам, і з євреями, і з поляками, і з усіми треба жити в мирі і в злагоді, і, і показати цей елемент консенсусу і єдності. І я один з керівник е, такого проєкту «Кобзар єднає Україну», і всі журналісти з усієї України і з інших країн світу будуть в дні перепоховання Шевченка на Черкащині. І ми домовилися, що ми почнемо з цими журналістами, які з'їдуться з усіх усюд, почнемо з Умані. І як все нормально, сьогодні, ну я вже так анонсую, я сподіваюся, що все буде нормально, бо Дендропарк Софіївка допомагає нам в частині, так би мовити, рослинного світу. Міський голова, думаю, адміністративно підтримує, бізнес уманський фінансово, і ми упорядкуємо там і посадимо, щоб всі представники, відомі журналісти з усієї України посадили цей сквер злагоди.
І ми розширили територію розуміння історії непростої нашої в Умані. І люди приходили різних національностей і говорили, да, була така історія. Ну ми не повинні її повторити, щоб ми з представниками інших національностей ворогували, воювали і так далі. Краще спільно нам разом працювати.
Загалом під час зустрічі автор книги «Україна. Історії Конституції» Микола Томенко поділився своїми дослідженнями Конституції, які сягають ще часів Київської Русі, були чинними на території нинішньої України. Також він зазначив, що Конституцію потрібно знати, шанувати і виконувати, бо неповага до неї призводить до багатьох негативних наслідків. Микола Володимирович поділився історією написання книги, своїми враженнями від спілкування з можновладцями під час роботи над виданням, думками щодо сучасної політичної обстановки в країні.